Далі будемо говорити про транспортне майбутнє Чернівців. Мене звати Марія Мороз, я журналістка Суспільного Чернівці. Вітаю всіх, хто слухає нас наживо. Також хочу зазначити, що ми транслюємо цю розмову на YouTube-каналі Суспільного Чернівці. Там ви можете в коментарях залишати свої запитання. В кінці розмови я зможу озвучити їх спікеру. Також закликаю всіх, хто слухає нас наживо, в кінці трансляції теж ставити свої запитання. Отже, детальніше про громадський транспорт у Чернівцях ми будемо говорити з заступником міського голови Ігорем Крохмалем. Пане Ігоре, дякую, що взяли участь у Європейському тижні мобільності. І почнемо з того, взагалі, чи ви самі користуєтесь громадським транспортом в Чернівцях?
Доброго дня. Мене звати Ігор Крохмаль, заступник Чернівецького міського голови. Як ви здогадалися, маю пряме відношення до громадського транспорту міста. І, звичайно, що як мешканець міста я користуюся систематично нашим громадським транспортом. Не тільки коли їду на роботу, але в більшій частині ми маємо таку практику, як їздити для того, щоб перевіряти його роботу. І сам, да.
На яких маршрутах, пане Ігоре, і чи вас влаштовує якість громадського транспорту в місті?
Історія розвитку нашого транспорту з часу, коли прийшла наша команда, досить велика. На нашу думку, ми провели дуже-дуже багато реформ. Зокрема, ми зрозуміли основне. В нас домінував приватний перевізник в місті. На жаль, приватний перевізник з тих чи інших причин в розвиток транспорту не інвестував. Паралельно вивчався досвід інших міст. Ми розуміли, що з цим щось потрібно робити. Ми почали з того, що ми запровадили прозорість в конкурсах. Ми дали можливість приватним перевізникам абсолютно прозоро йти на конкурси і дали посил: інвестуйте в транспорт, і у вас буде робота і буде бізнес. З тих чи інших причин війна і інші причини не дали нам того результату, якого ми очікували від цього. І іншого виходу, як інвестувати у комунальний транспорт міста, у нас практично не залишилося. З того часу ми почали розвивати наше комунальне підприємство Чернівецьке тролейбусне управління, яке буде перейменовано скоро на Чернівецьке транспортне підприємство, і маємо той результат, який маємо сьогодні. На питання, чи ми задоволені, ну, межі досконалості не існує, ми працюємо над цим. Підприємство вже обслуговує за такий короткий термін, вже обслуговує 10 автобусних маршрутів. Ми придбали багато транспорту з-за кордону, який зараз ви бачите на вулицях нашого міста. Ми впроваджуємо автоматизовану систему оплати в громадському транспорті, в тому числі і в приватному, який зараз ще займає значну частину в перевезеннях міста. Ми провели повну реформу управлінську в нашому комунальному підприємстві і оцінювати, звичайно, мешканцям і гостям нашого міста.
Пане Ігоре, ви сказали, що провели відкриті конкурси, і ці конкурси всі виграли якраз тролейбусне управління. Ви кажете так, що перевізники не вкладаються в транспорт, тому приватні перевізники не отримали перемогу на маршрутах, якими вони раніше їздили, так?
Ну, звичайно, не всі конкурси виграло тролейбусне управління, воно в основному виграло конкурси на маршрути, які воно заявилося, тому що заявлялося воно, звичайно, що з транспортом класу вище, ніж приватники, і тому вони є переможцями.
Місто збирається збільшувати кількість тролейбусів. 21 вересня мав завершитися тендер на закупівлю 50 нових тролейбусів. Скажіть, чи відбулася ця закупівля?
Це великий проект, над яким ми працювали 2 роки. Це урядова угода з Європейським інвестиційним банком. Ми в другій черзі цієї угоди. Дуже багато пройдено шляху. Відкриття пропозицій відбудеться 5 жовтня. Там було продовжено трохи термін подачі документів. Наразі ми маємо, якщо не помиляюся, 8 зацікавлених виробників, які будуть брати участь у тендері, і в тому числі і є і закордонні виробники тролейбусів. Але далі ця процедура вся відбувається під контролем кредитного комітету Європейського інвестиційного банку, консультантів, які працюють у нас в Україні. І ми впевнені, що нам вдасться, ну, не можу сказати, що 50, тому що з того часу, коли ми отримували комерційні пропозиції, ціни дещо зросли. Але орієнтовно певну кількість тролейбусів, близько 50, нам все-таки вдасться закупити нових.
А чому продовжили цей тендер? Чому він не завершився 25 вересня?
Зокрема, в зв'язку з тим, що деякі виробники звернулися з клопотанням продовжити термін подачі документів, до прикладу, Концерн «Шкода» заявив, що йому потрібно трохи додаткового часу для того, щоб ознайомитися з документами, і ми продовжили до 5 жовтня.
Раніше нам коментарі казали, що ви хочете, щоб цей тендер виграв український виробник. Відтак, якщо цей тендер не виграє український виробник, ви купите тролейбуси в того виробника, хто виграє тендер, правильно?
Ну, звичайно, ми маємо чітко слідувати закону. Закупівля відбувається за кошти Європейського інвестиційного банку під гарантії уряду і під гарантії місцевого бюджету. І ну, це надзвичайно багато контролю над цим. І вплинути там на хід аукціона ми ніяк не можемо. Звичайно, ми би хотіли, щоб це був український виробник, але з якістю європейською.
Ви сказали, що 8 учасників. Чи можете ви сказати, скільки з цих 8 учасників саме українські компанії?
Ми ще не знаємо учасників. Це я сказав, що було 8 компаній, які запросили для вивчення документацію. Чи будуть вони брати участь чи ні, ми вже будемо бачити, коли відкриється пропозиція. Це наші виробники, і в тому числі наші виробники, такі як Богдан, як ПТС, як БКМ, Дніпро. В тому числі дуже цікавив цей тендер нашого львівського виробника «Електрон», де ми виїжджали на підприємства практично всі, дивилися їх виробничі потужності, дивилися можливості. До нас приїжджали виробники, також цікавилися, але зараз черга за тендером.
Коли ці тролейбуси вже будуть в Чернівцях? Коли має завершитись ці процедури, щоб ці тролейбуси вже їздили дорогами міста?
Багато чинників на це впливає, щоб зекономити час. Перші поставки ми не зможемо отримати раніше, ніж 24-й рік, мінімум весна.
Скажіть також, коли в місті появляться табло на зупинках?
Багато років всі зупинки, які обліковувалися в місті, фактично не мали балансоутримувача, вірніше, частина зупинок мала балансоутримувача МКП «Реклама».
І більше вони використовувалися не як зупинка для громадського транспорту, а мали мету там якусь додаткову рекламу чи заробляння коштів. Зараз прийнято рішення виконавчим комітетом передати їх на баланс нашого тролейбусного управління. Іде інвентаризація, проходять певні бюрократичні процедури. Після цього буде вироблена і зараз готується стратегія облаштування, оновлення і в тому числі і облаштування такими засобами, як цифрові табло для того, щоб відображався і графік руху, і інші повідомлення.
Яка це перспектива по часу?
Почнемо 2024 рік. Ми розуміємо, що ми в цьому році готуємо програму, тобто передбачаємо фінансування, будемо виходити на сесію з пропозицією фінансування поетапного. Зараз працюють фахівці, в тому числі архітектори, над моделями зупинок. Ми розуміємо, що центральна частина міста – це буде щось інше, край міста – це буде теж дещо інше, але зараз робота над цим всім йде.
Організатори Європейського тижня мобільності кажуть, що стан автобусів приватного перевізника, які їздять на маршрутах 11 та 12, стан цих маршруток незадовільний. Чи можливо, щоб міська рада збільшила кількість маршрутів на 6А та 8А і забезпечила людей саме транспортом на цих маршрутах, але кращим?
6А, 8А – це тролейбусні маршрути. Ви знаєте, що у нас з тролейбусами зараз трошки важко, важко і з водіями, і з машинами. Ми очікуємо, що в слідуючому році ми покращимо це, але ми у інший спосіб це питання вирішили. Ми внесли зміни до маршруту номер 23, який курсує з Садгори, і фактично в частині від Соборної площі і до Південно-Кільцевої дублює і 11, і 12. На цьому маршруті будуть працювати 6, зараз працює вже 4 низькопідлогових Мерседеса Сітаро, буде працювати 6 Мерседесів Сітаро. Маємо надію, що пасажир буде користуватися якісним транспортом. А договір на обслуговування 11-12 закінчується в березні 2024 року.
Є ймовірність, що ви більше не будете оголошувати конкурс, правильно, і ці вже маршрутки не будуть їхати по цьому маршруту?
Два варіанти: або внесемо зміни в маршрутну мережу, або їх знову ж таки з новими машинами виграє ТУ.
Скільки приватних перевізників працює зараз на маршрутах в Чернівцях?
Порядка 18 юридичних і фізичних осіб.
Коли появиться можливість безготівково розплатитися у автобусах приватних перевізників в місті? І що місто для цього робить, щоб це відбулося?
Робить велику титанічну роботу. Ми бачимо вже весь комунальний транспорт позбавлений готівки. Зараз Європейською фундацією проводиться оцінка доброчесності нашого підприємства, де вони задають такі питання, що як може бути так, що підприємство вже рік працює без фінансової підтримки з бюджету, і зараз вже декілька місяців ми працюємо без готівки, і стали питання, де ж потоки? <laughs> Потоків немає. Якщо ми слідкуємо, 26 вересня буде рішення виконавчого комітету про оголошення конкурсу на визначення оператора. Вже до кінця жовтня, з початку листопада буде визначений оператор АСОПа, і ми розпочинаємо встановлювати валідатори у приватних перевізників.
За кошти міської ради?
Ні, умовами договорів, які підписані приватними перевізниками, всі пристрої вони повинні встановити за власний рахунок.
Ці валідатори будуть такими ж, які встановлені у тролейбусах ЧТУ?
Принцип роботи такий же самий, але зараз ми не знаємо, хто виграє конкурс, чи компанія, яка встановлювала ЧТУ, чи інша.
У соцмережах багато людей, користувачів громадського транспорту у Чернівцях, жаліються на те, що валідатори погано працюють. Скажіть, будь ласка, чи робиться якась робота, щоб ці валідатори працювали краще, щоб транзакції відбувалися одразу, коли людина прикладає карту, і щоб двічі, наприклад, не списували гроші за одну поїздку?
Зараз, до прикладу, якщо ми слідкуємо за останнім дописом Чернівецького тролейбусного управління, то нами всі випадки скарг в цьому році щодо подвійного списання перевірені, жодна не підтвердилася. Так, працює система, вона інколи працює офлайн. Реєстратор – це є пристрій, який реєструє поїздку. Це не банк, він не знімає, не кладе собі гроші там на якийсь рахунок. Далі це вже робота платіжної системи і інших. Ми зараз була робоча поїздка наша в Чехію. Наші фахівці їхали, у них в принципі все працює офлайн. І люди вже звикли і знають, що якщо тобі прийшло списання на карту, значить я їхав. Люди просто повинні до цього привикнути. Якщо є випадок такий, де людина може прийти і сказати, от у мене два рази списало за одну поїздку, зазвичай це два рази піднесли карту або телефон до валідатора. Це питання культури, навчання, поводження з такою системою оплати. Наразі система працює абсолютно коректно. Ті технічні питання, які виникають, фахівці працюють на місці, і ті програмні оновлення дають зразу ж свій результат.
Тобто претензій у вас до роботи валідаторів немає?
Для того, щоб сказати, ми би хотіли, щоб вони взагалі працювали ще краще, швидко, але, на жаль, ті технічні можливості, тобто, якщо ви приклали свою карту і вона відвалідувалася за 4 секунди, звичайно, я хотів би, щоб вона за 1 секунду відвалідувалася, але є технічні вимоги, можливості тих пристроїв. Наразі наша система працює, на нашу думку, досить коректно.
Чи можна сказати, що міської ради є план, щоб забезпечити всі маршрути саме тролейбусами чи автобусами ЧТУ?
Ну, на сьогодні, звичайно, що немає. <clears throat> Я вже казав, ми вже обслуговуємо 10 маршрутів. Це працює близько з резервними близько 40 машин на маршрутах. Ми зараз придбали ще 10 автобусів, які зараз обладнуються системами підрахунку, валідаторами і вже бортовими комп'ютерами, які дають теж багато можливостей. І далі будемо розвивати цей ринок. І в слідуючому році ми будемо дотримуватися тієї петиції, яку підтримала міська рада. Жителі міста виявили бажання, щоб весь транспорт був комунальним, і депутати підтримали це. Будемо до цього рухатися.
Тобто плануєте ще виділяти гроші, щоб купувати більше тролейбусів та автобусів для ЧТУ?
Звичайно, якщо у нас складеться все вдало по тендеру по придбанню тролейбусів, то ми, в принципі, задовільнимо потреби на декілька років в техніки по тролейбусах. Автобуси ж ми будемо закупляти і впроваджувати на маршрути і далі.
Пане Ігоре, дякую вам за цю розмову. Давайте запитаємо, чи є запитання у людей, які слухали нас наживо. Будь ласка, в кого є запитання, можете їх озвучити.
Добрий день, мене звати Артем. У мене питання якраз до якості роботи навіть не валідаторів, а контролерів, які перевіряють роботу, перевіряють проїзд. Ситуація з моєї сім'ї. Моя мама 74 років недавно їхала в автобусі, 29 маршрут. Вона зайшла банківською картою, намагалася розрахуватися, в неї не вийшло це. Якийсь текст висвітився на валідаторі, вона не змогла його прочитати, поки діставала окуляри, поки другий раз намагалася розрахуватися, зайшли контролери і устроїли їй в рейвах, що ось вона заєць, що вона намагається проїхати безкоштовно і проче. Її оштрафували, її це, ну, як, не дуже засмутило. Її, власне, засмутив підхід контролерів, які контролерів до неї. Це було дуже, ну, негарне спілкування. Тому, власне, моя мама просила попрацювати трошечки з персоналом, з контролерами, які штрафують людей. Вона заплатила штраф, як вона сказала, на розвиток громадського транспорту міста. Але їй дуже було обідно із-за того, що так до неї віднеслися в даному випадку.
Із-за того, що так до неї віднеслися.
Справа в тому, що контролери у нас теж люди, так, і ми швидко впроваджували систему автоматизованої оплати і так само створювали нову службу контролю. І для того, щоб вона працювала просто суперкоректно, теж потрібен час. Але в таких випадках винесення постанови це ще не означає штраф. Всі контролери працюють виключно за наявності бодікамери. І в разі, якщо людина звертається щодо некоректного поводження до неї, або з вини технічної чи іншої вини вона не могла оплатити, на неї винесли постанову, їй достатньо зателефонувати, навіть не їхати в ЧТУ. Переглядаються записи відеокамер, відповідно притягується. І повірте, вже не одного контролера ми звільнили. Є такі випадки, ми їх формуємо наново, культуру поведінки формуємо наново. Дуже багато випадків, коли є такі скарги, відео, і у мене в телефоні таких відео багато, підтверджували це. Тому це індивідуальний випадок. Був такий випадок, зателефонувати, вся розмова записується чат-ботом, кожен дзвінок реєструється і реагування є 100%. Це за цим є контроль. Дякую.
Дякую. Богдан?
Скажіть, чи ще є в когось запитання?
Можна мене, вибачте, що під дощем, але просто дуже цікаво. Зараз, ой, да. Зараз ну, дуже багато українців отримують травми, інвалідність через війну. Велика кількість людей, яким складно пересуватися містом.
І яка зараз ситуація в транспорті з інклюзивністю, з безбар'єрністю, і які плани щодо цього на майбутнє? Дякую.
Ну, як ви бачите, всі транспортні засоби, які ми зараз закупляємо, це виключно низькопідлогові. Виключно. Нам ще трохи також потрібно, мабуть, і часу, і зусиль докласти для того, щоб і водії, яких зараз катастрофічно не вистачає, розуміли, коли транспортом користується людина, яка має певні фізичні обмеження, виховати в них культуру поведінки з такими людьми, допомогти в такому випадку. А що стосується транспорту, ми не придбаваємо транспорт, який не обладнаний для такої категорії громадян.
Дуже коротке питання, пану Ігорю треба вже бігти.
Доброго дня. У мене питання щодо роботи четвертого маршруту. Особливо зараз, коли знаємо, що сталося на Руській, то четвертий маршрут курсує на Гравітон. Ніби думають, що жителі, що живуть на кемпінгу, їздять тільки на Гравітон, а в центр не треба добиратися. Наприклад, сьогодні навіть на маршруті четвертому, що курсує на Гравітон, було два тролейбуси. Це зранку і зараз. А в обід десь один тільки тролейбус, тобто люди на музеї чекали 50 хвилин, щоб доїхати до Руської і потім пересісти на другий маршрут. Чи можна зараз зробити так, щоб теж в центр курсував четвертий маршрут? Тому що навіть зараз на Гравітон їде один тролейбус з автономним ходом, замість того, щоб їхати в центр. Дякую.
<clears throat> Так, звичайно, ситуація з будинком номер 6 по вулиці Руській нам серйозно перешкодила руху транспорту. Ви знаєте, що і другий маршрут їде до Боженка, і четвертий маршрут треба було відкурсувати. Об'єм робіт, який потрібний зробити для того, щоб відновити рух, підрядник вчора на комісії з надзвичайних ситуацій об'явив 1,5 тижня, на що керівництво міста було наголошено, що це має бути зроблено до понеділка. Ми не можемо їздити, возити людей, такий великий мікрорайон, зокрема як Гравітон, залишити без сполучення. І ми маємо надію, що в понеділок, максимум вівторок, ми вже рух відновимо по вулиці Руській. І всі будуть звично їхати і четвірка, і двійка. Так, ми відреагуємо і перевіримо, чому лише одна машина їде, і їх повинно їхати більше.
Так, але по вулиці Руській вони не можуть проїхати зараз. Да, я зрозумів, питання ми відреагуємо. Да. Все.
Таке враження, що в мене не працює мікрофон. Хочу з усіма попрощатись. Дякую всім, хто послухав нашу розмову про транспортне майбутнє Чернівців. Та також дякую всім, хто дивився нас на YouTube-каналі Суспільне Чернівці. Побачимось.